Сергій Миколайович, такі різні емоції до до цієї повітряної тривоги і після неї. Я думаю, що багато запитувати вас не варто. Просто розкажіть про свої відчуття, наскільки це важко переживати зараз.
Та ні, це просто, знаєте, як, як страшний сон. <laughs> Це просто... Даже тут не знаєш, як, як це можна даже аналізувати, чи як це можна коментувати. Одна команда, да, яка вийшла на поле до повітряної тривоги, зовсім інше те саме. Це тільки в головах, тільки в головах, тільки в настрої. Це більше ніяк не можна. Ну, знову ж таки, да? Ну, стільки помилок було до цього. Саме в цьому, всьому настрої на гру, да? Чому ці помилки повторювати? Я не розумію.
Пане Влад,
Давайте уявімо, що страшний сон минув, ми зараз прокинемось. Знову ж таки, ви правильно сказали, що команда, здавалося, дещо забула вийти на поле після повітряної тривоги. І насправді це вже другий подібний випадок, тому що в попередньому матчі команда знову ж таки в лапках забувала вийти на перший тайм. В чому причина? Це вже певна тенденція, і як з цим боротися, враховуючи, що через три дні ну, найважливіший матч сезону.
То я думаю, як з цим боротися?
Як це подолати? В чому причина? Футболісти різні, лінія захисту міняється, а тенденція зберігається.
Сьогодні проблема була не тільки в лінії захисту. Сьогодні була проблема і все, гол же, голи приходять не тільки там, да? А починається захист з нападу. Там не допрацювало, там не допрацювало, а потім виходить гол. Я ще раз кажу, відношення до гри проблема. Чому почали програвати боротьбу? До цього не було. Це настрій, це, це твій настрій, да? Це те бажання грати в футбол, бажання перемагати. Це одне, коли ти е, це робиш на максимумі, а коли думаєш, ти вже, вже два нуль виграєш, це, це так не повинно бути.
ви багато працюєте над психологією, про це говорять хлопці, і ви проводите індивідуальні бесіди, це схоже до того, як це було колись у вашій команді, як це було з тими наставниками, які працювали з вами. Наскільки хлопці готові сприймати інформацію і футбольну, і цю біля футбольну філософію?
Розумієте, коли ти спілкуєшся один на один, да, це слова, вони те саме, а оцінюють людей по їх діях. Тобто, як вони це проаналізували і що вони після цього роблять. А результат ми бачимо на полі, так що.
Питання, будь ласка.
Да. Сьогодні дебютував в основному складі у стартовій одинадцятці Антон Глущенко. Хотілося б почути коротку оцінку його дебюту і враховуючи, що він, якщо не помиляюся, до кінця сезону у Ворсклі, сезон скоро закінчується, чи буде його пролонговувати, чи планує клуб його залишити в себе?
Це молодий гравець, який вміє грати в футбол, має якості для, має кваліфікацію, має якості для того, щоб вирости досить зрілого і, і гарного гравця. Сьогодні на полі він показав своїми діями, що вміє, да, приймає рішення, вміє розганяти атаки, вміє конструктивно діяти. Поки що не вистачає на всю гру, да, вже підсів. Але я думаю, що при певній роботі, при певному відношенні цього футболіста гарне майбутнє.
Останнє запитання.
Э, Я даже понимаю вас как тренера, всегда дуже важко настроить команду на аутсайдера э, в игре в любом виде спорта, тем более в футболе. Э, В индивидуальном плане сегодня футболисты Ворсклы показали, что они могут обыграть индивидуально любого игрока, и там где-то не хватило. Вот э, это э, как бы явилось перед э, финалом Кубка э, Украины, чтобы сформировать так, как обыграть команду «Шахтер».
Я трошки не зрозумів ваше питання.
Э, ну вот сегодняшняя игра могла, ну, может как бы стать, э,
Да, да.
Репетиція.
да, не репетиция, а вот вы побачили э, действия гравців, чтобы играть с командой «Шахтер». В индивидуальном плане ви побачили їх команду?
Та ні, ну, ми ж маємо інформацію по нашим гравцям, ми знаємо їх якості. Просто питання, як правильно, да, розставитися, як правильно використовувати ці якості. Кожна окрема гра – це окрема гра, це окремий суперник. Да? Суперник має інші характеристики. Да? От, і ти підлаштовуєшся, не підлаштовуєшся, а враховуєш характеристики команди, з якою ти граєш. У Шахтаря зовсім інші характеристики, там зовсім інша кваліфікація футболістів, чим у гравці Минаю. І це буде зовсім інша історія. Тут не можна казати, що ми сьогодні ну, мали репетицію перед Шахтарем.
Пане Володимир.
Я зазвичай тут задаю запитання як журналіст, але хочу сказати, що чотири дні буду в Рівному як вболівальник, і хочеться репліку сказати, що попри цю жахливу серію, цей страшний сон, який останній час відбувається, хочу сказати, що віримо в команду вирішального матчу, підтримуємо її, підтримуємо її як слід, нашу підтримку почуєте, і ми будемо вдячні, коли ви покажете цю гру, яку ми очікуємо, будемо вболівати за вас.
Дякую.
Разом до перемоги.
Тільки Ворскла, тільки Дніпро.